Біля Кропивницької багатоповерхівки, де 23 березня у квартирі стався вибух, об 11 ранку будівельники краном завантажують сміття. Прибирають його з квартири на шостому поверсі, де вибухнуло. За інформацією голови обладміністрації Андрія Райковича, у квартирі вибухнув газ. Тут розбирають зруйновані стіни. Обстеження будинку зробила експертна організація, каже начальник управління капітального будівництва Сергій Білокінь.
Найбільші пошкодження в результаті вибуху плити перекриття у епіцентрі вибуху шостий поверх, значить, плити перекриття між шостим і п'ятим поверхом та плити перекриття між шостим і сьомим поверхом в районі кімнати. А також відхилення ненесучої зовнішньої стіни в районі епіцентру вибуху десь до 6-7 см. Розписано перелік робіт, який необхідно виконати, серед яких встановлення тимчасових опор для того, щоб зафіксувати у непорушному стані аварійні конструкції,
Пояснює, це першочергові роботи. Скільки вони триватимуть, прогнозувати не береться. Спочатку укріплять будівельні конструкції, щоб зробити більш детальне обстеження.
розробити проект на усунення ліквідацію наслідків аварії, відновити конструкції. На сьогодні кошторисна частина тільки в процесі завершення, день-два і вона буде готова для того, щоб ми могли розуміти, які це будуть терміни виконання невідкладних робіт.
Після них, говорить, почнуть будівельно-ремонтні роботи. Це квартира поверхом вище тієї, де стався вибух.
Коли стався вибух, ми з дитиною спали вдома. Моїй дитині 4 роки. Коли стався вибух, посипались у нас стекла, я почула такий хлопок, бах. У мене міжкімнатне стекло просто розбилося, і якщо б не плед, в дитину полетіло б много великих осколків. Коли виходила, побачила, що наші двері просто вовнутрь зогнуті, стоїть клуб пилу. Не вважає того, що це робилося своїми силами, не визиває спеціалістів, то воно вийшло 15, і це ще не фініш.
Газопостачання немає у під'їзді на 36 квартир. Його з дня вибуху не відновили, розповідає Ірина Федорашко, інженерка кооперативу, що обслуговує будинок.
Вчора комісійно було обстежено всі газові системи та вентиляційні канали. Ми надали листа в газорозподільчі мережі. Як тільки вони розглянуть, і яке приймуть рішення, так і буде підключення газу.
Відселили 10 мешканців з 4 квартир. Від тимчасового проживання у готелі чи соціальному гуртожитку вони відмовились. Живуть у родичів, сказав заступник міського голови Олександр Мосін.
Підприємство, яке проводило обстеження, попередні висновки вже є. Вони працюють над детальним обстеженням будівельних конструкцій і працюють над відповідним кошторисом для того, щоб можна було визначити Через механізми комісії техніко-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, також через виконавчий комітет, фінансування даних заходів, щоб ми змогли виконати підсилювачі конструкцій і відновлювальні роботи будівельних конструкцій, щоб далі вже потім ЖБК мало можливість проводити поточні ремонти в цих помешканнях.
Говорить, до штабу щодо пошкоджень звернулася 71 людина. Травмований під час вибуху 49-річний мешканець квартири лікується в опіковому відділенні. Він просить не показувати його обличчя. З його слів, вибух стався, коли увімкнув електрочайник. Газову плиту у вересні минулого року відімкнув сам. Вважає, це не могло бути причиною вибуху. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.